Та повернемося до приємного, до прикладу, до виступів Коно за збірну. Бо пригадати є що. Євген із двадцяти одним голом в активі залишається третім бомбардиром в історії національної команди. Більше за нього забивали лише два Андрії – Шевченко – сорок вісім м'ячів та Ярмоленко – сорок шість. А у спину Кону дихає Роман Яремчук – сімнадцять забитих голів. А от давній друг Євгена Роман Зозуля найяскравішим голом у кар'єрі Коно вважає шедевр у ворота Англії на Уемблі у дві тисячі дванадцятому, який приніс синьо-жовтим історичну нічию.
Женя багато красивих голів забивав, але мені запам'яталась гра проти Англії на Вемблі, бо для мене це була моя перша офіційна гра за збірну. Ми тоді були молодими хлопцями, нам дали шанс. Ми дуже старалися в тому матчі, і хтось із партнерів викотив Євгену під шедевральний удар. Дуже нервували тоді, і гол сильно допоміг увійти в гру проти сильного суперника з зірковими іменами у складі.